Я ніколи не думала, що цей день настане, і я ніколи не думала, що я коли-небудь таке скажу. Але цей день настав. Любі українці, залишіть тих українців, які хочуть розмовляти російською, в спокої. Просто залиште їх. Я завжди була, є і буду за українську мову. Я за те, щоб в Україні обслуговували тільки українською мовою. Щоб музика була українська, книги були українські, все було українське, всі розмовляли українською, щоб українська мова мала квоти і так далі, і так далі. І разом з тим я проти того, щоб українську мову захищали в такий спосіб. Тому люди, які не вміють поводитися по-людськи, люди, які не вміють виховувати своїх дітей, не треба нічого захищати. От звертаюся зараз до вас, до таких людей. Не захищайте українську мову. Чуєте, хтось там говорить російською, ігноруйте і вчіть своїх дітей ігнорувати. Тому що ігнор в такій ситуації буде найкращим для вас виходом. Є така дуже токсична приказка «не знаєш, ні, не вмієш, не вмієш, не берися». І я її дуже не люблю, вона мені дуже не подобається, в мене до неї відразу, але в цьому випадку вона дуже класно підходить. Не вмієте боротися за мову, не беріться. А хочете навчитися боротися за мову, то вчіться. Але вчіться в тих, хто має якийсь позитивний результат. Тому що скалічена дитина, то ні в які ворота не лізе, абсолютно ні в які рамки.